Доброго дня, любі глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу показати свої новиночки в колекцію або і для користування також. Ось подивіться, які гарні скляночки. Скляночки, чарочки, скляні, з такого коньячного скла. Дуже симпатичні, дуже гарненькі. З ручним розписом, ось ми бачимо ручний розпис, нанесений таким сріблом. Це не позолота, це срібло. І також тут є така підмальовочка з матової фарби. Дуже гарненькі, дуже гарненькі. Це Богемія. Богемія, Чехословаччина радянського періоду. І в мене таких стопочок 5 штук. Ось бачите, склався такий набірчик симпатичний. Хто постійно дивиться мої відео, може пам'ятає, я якось показувала свої графіни, і там був один графінчик, який вам зараз я покажу. Ось такий графин. Він дуже високий, тому я вам його покажу ось в такому положенні. І як ви здогадалися, це графінчик якраз до цих стопочок. Або ці стопочки до цього графинчику. Ось такий склався дуже гарний набір для напою. Тут ми бачимо така шишечка, також нанесена таким сріблим, таким срібною фарбою. Ось бачите, яка красота. Така притерта кришечка, пробочка, також симпатична. Все ціленьке, все рідненьке. Тільки іще не хватає ще однієї стопочки. Ну, я думаю, що достатньо і 5. Ось такий гарний набірчик я хотіла вам показати. Така новиночка буде у мене. Я думаю, що цей набір дуже прикрасить якийсь святковий стіл, тому що цей посуд дуже красивий, дуже такий нарядний і такий святковий. Також я вам ще хотіла показати ось такі блюдця, які я привезла додому.
До чайних чашечок ось такі чайні блюдця із сервізу голубинки Довбишевського заводу. Ось клеймо, другий сорт. Це Довбиш кінця 50-х, 60-х років. Кобальтові такі блюдця, дуже гарненькі, красиві, в відмінному стані. У мене такі блюдця вже були. Два блюдця у мене було. Ось у мене два блюдця таких уже є. Тепер у мене їх 5. І також у мене були дві чашечки. Ось з цього сервізу у мене ще дві чашечки є. Дуже подобається мені такий кобальтовий сервіз. Він старенький, це Довбиш старий. І крім того, у мене ще, я вам уже показувала, але ще хочу раз показати. Ось такі предмети сервізу у мене ще є. Цукорниця і заварничок. Також вони новенькі, дуже красиві. Це випускалися до дня 8 березня. Ось бачите, такий надпис. Так, кришечки треба поміняти місцями. З дирочкою це заварничок, а це цукорниця. Ось такі новиночки я вам сьогодні хотіла показати. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте, не забувайте, вподобайки. Дуже буду вам вдячна. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Бажаю вам всього-всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!